Всім вітання! Сьогодні у нас двадцять восьме березня. Пройшов рівно місяць, і я готова вам дещо показати. Пройшов рівно місяць, як я щепила ось настільне щеплення, у нас було сніжний кальвіль. І подивіться вже, який маємо результат. І сьогодні будемо вже висаджувати у відкритий ґрунт наші саджанці. Ці саджанці, хто пам'ятає, для моєї підписниці, пані Наталю, звертаюсь до вас. Це ж щепила спеціально для вас. І уявіть, як вам буде цікаво років через п'ятдесят показати це відео своїм внукам, які будуть уже їсти яблука. І ви дістанете той телефон, відкриєте канал SadgorodvKiblychi і скажете: ось ця дівчина щепила мені такі прекрасні яблуньки. І тоді вже на тому каналі буде не прекрасна Вікторія Максименко, а вже буде стара, замотана бабуся Вікуся, <laughs> яка зробила вам ось такий приємний подаруночок. Я знаю, що ви за мною слідкуєте, активно пишете мені коментарі, тому будемо слідкувати далі. Зараз ми підемо їх висадимо, будемо дивитися за їх ростом. Зараз включу паузу, щоб не займати багато часу. І ще хочу показати вам також, є тут у мене виноград, який також я щепила. Зараз наведу фокус. тринадцятого березня. Ось можете бачити бірочка, кишмиш Нірвана. І хочу показати за певний час, оскільки пройшло сьогодні двадцять восьме березня, як уже пішов ріст. Ось у нас є вже тут бруньки. І подивіться знизу від кореня. Знизу теж, бачите, вже пішов в ріст у нас такий росточок, але його ми будемо забирати. І так само ось тут уже віск наш аж повідставав, прорв-, про-, лопнув. І вже прокинулись такі зелененькі в нас бруньочки. Зараз добре сфокусую. Так. Значить, що це значить? Що все добре тут в мене вийшло. Хто там вірив, тримав за мене кулачки, всім дякую. Один із цих саджанців, коли робила прищепу, питала, ой, казала, що розіграю. Тому звертаюся до всіх своїх підписників за такою порадою. Так як уже тут у нас прокинулись такі бруньки, а ще тиждень-два і будуть такі росточки якось на яблуні, то як зробити краще, підписники, для вас? Адже участь будете приймати ви і отримувати такий приз від мене.
Чи ми будемо відправляти його зараз, поки ці брунючки ще тут такі маленькі, навіть ось так з ізолентою, чи відправляти вже осінню, щоб ми бачили сто відсотків результат, коли вже на ньому буде лоза рости. Тому в коментарях, будь ласка, можете порадити, я до вас прислухаюсь. Тому це ось так виходжу до вас із таким запитанням, порадою. Ось тут цей зелений пагінець, то ми забираємо його звідти, щоб він не забирав силу росту, щоб не забирав поживні речовини. А для того, щоб прищепа йшла в ріст. Так, і ще маю для вас тут показати, хочу, дістала із погріба, у нас є ще декілька саджанців винограду. Можливо, комусь ще треба. Ось зараз вам покажу, що ще є. Є в нас тут веліка, дубовський рожевий, чорний кристал, полонез п'ятдесят, це також веліка, і є ще цимус. Тому, можливо, комусь ще потрібно, хто ще бажає собі придбати якийсь із цих саджанців, можете звернутися і замовити, і ми вам відправимо. А ми поки йдемо висаджувати наші яблуньки. Ось ми підготували ямку, винесли наші саджанці, наші яблуньки. Будемо їх тут висаджувати, у нас тут персики. Ось локація наша, де ми їх садимо. Зараз висадимо, і я вам вже покажу результат, щоб не займати час. Подивіться, які корінці на наших яблуньках. І зараз будемо садити. Ось ми вже посадили наші яблуньки, зараз їх полиємо добре. І будемо чекати далі. А ви будете слідкувати за результатом разом з нами. Я вам буду показувати. Тому не забувайте дивитися, підписуватись, писати коментарі, ділитися моїми відео, бути активними. Адже далі ще в нас багато-багато цікавої інформації та корисної. Тому до зустрічі у нових відео. А ми працюємо далі.